Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми, я вам покажу, як там працює магнітофон. По-перше, давай ми знаємо, що є два варіанти, як можна його слухати: або диск, або касета. Як, як їм користуватися? Наприклад, вам потрібно взяти любий диск, але отак взяти, як я, бачите? Далі от сюди вставляємо. О, закриваємо. Ось так. І нажимаємо кнопку «Вімкнути». Після цього нажимаємо Play. І, і все працює. Ось так, бачите, це в мене спів пташок. І все працює. Так. А зараз покажу, як від касети, касету встановити. Натискаємо на цю штучку. Ось відкривається, і ви сюди просто вставляєте касету і все. Ось так магнітофон працює. А що робити, наприклад, якщо вам надоїла ця пісня? Просто нажимаємо на цю кнопку, а відкриваємо дисковод і беремо там другий диск, ці обережно витаскуємо і встановлюємо другий. Так, і закриваємо. Так. Де тут кнопка? Так, от так треба закривати. І закриваємо. І play. Ну, пам, ну, я так думаю, що спів пташок це, ну, нормально. А ви, друзі, напишіть в коментарях, у вас взагалі був колись, але і, і може зараз є магнітофон, і якої фірми тут якась а, J V C, ну, я думаю, що це гарна фірма.
Ось так працює. Друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. І покажу, як його потім вимкнути. Треба натиснути на ось цю кнопку, і все. Диск перестає крутитися і все вимикається. Всім, друзі, до побачення, всім гарного дня.